Доброго ранку, діточки! А ви вже давно прокинулись? Що встигли зробити за цей час? Зубки чистили? Вмивалися? Снідали? Одягалися? Так, маю надію, і посміхалися. І вдень будете щось робити, і ввечері. А вночі що ви робили? Спали, так. Ось про це ми сьогодні й поговоримо. А спочатку послухайте кілька загадок. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Коли це буває? Так, вночі. Що за гість, що темноту їсть? Хто це такий? Так, ранок. Сонце прокидається, у росі вмивається, заглядає у кімнату, будить і мене, і тата. Що це таке? Коли це буває? Так, це ранок. А ось іще. Сонце в небі високо і до ночі ще далеко. Коли це буває? Так, вдень. Стало світло, це цікаво, світить сонечко ласкаво. Ми малюємо і читаємо, граємось і співаємо. Коли це буває? Так, вдень. Ясне сонечко втомилось і за хмарку закотилось. Ось стемніло вже на дворі, засвітились перші зорі. Коли це буває? Ввечері. Ось які гарні загадки. Про що ж вони? Отже, ми поговоримо сьогодні про частини доби. Вночі ми спимо, ніч зміняє ранок. Після ранку настає день, потім сутеніє, настає вечір, а потім знову ніч. Ось які чотири частини в нашій добі. Запам'ятали? Ранок, день, вечір, ніч. Не лише ніч і день, а ранок, день, вечір, ніч. Запам'ятали? Молодці. Дивіться, дітки, який у мене гарний плакат. Роздивимось один день малесенького ведмедика. Ось він прокинувся. Що ж він робить? Він пішов чистити зубки, вмиватися, так?
Далі настав день, і наше ведмежатко пішло гратися своїм другом. Так гарно сонечко світить, так потім почало темніти, і бабуся сіла почитати казочки ввечері своєму маленькому медведикові. А потім настає ніч, і медведик вкладається спадки. Ось так ми розглянули частини доби нашого медведика. Дітка, ще є таке поняття, як режим дня, і він залежить від частин доби. Ось, наприклад, дівчинка і хлопчик, мабуть, братик та сестричка. Вранці вони. В них підйом, прибирання ліжечка. Далі, дивіться, ранкові водні процедури. Так, вмиваються, чистять зубки. Так, ще й посміхаються. Далі в нас ранкова гімнастика обов'язкова. Он сонечко зазирав у віконечко. Як там дітки все роблять? Потім у нас сніданок. Сніданок завжди вранці. Запам'ятали? Сніданок. Далі в нас дорога в садочок, чи якщо там старші дітки в школу, так? Після цього є обід. Вдень у нас обід. Потім заняття з інтересами. Якщо ви в садочку, звісно, сон. Після сну у нас полуденок. Ось полудень, дітки. Бачите, теж такий перекус невеликий. Потім, коли ми приходимо додому, з садочку, з школи, ми допомагаємо матусі. Так, бачите, гарно. І хлопчик, і дівчинка це роблять. Потім у нас вечеря. Ввечері вечеря. Так, запам'ятали. Знову вільні заняття, там що кому забажається, так? І ввечері, ще коли не настала ніч, у нас підготовка до сну, вечірній туалет і потім тільки сон. І буде ніч.
Ну що, дітки, запам'ятали частину доби? Давайте ще раз повторимо. Прокинулись ви вранці, потім настає день, сонце високо, потім вечір, коли ви збираєтесь додому, потім ніч. Вночі ви спите. Ніч закінчується, починається ранок, коли ви прокидаєтесь. Знов день, вечір, ніч. Частини доби йдуть одна за одною послідовно. Запам'ятайте це. Вечір, ніч, ранок, день. Ранок, день, вечір, ніч. Бачите? Так, будьте розумничками мені. Запам'ятайте це, будь ласка, до побачення.